Єдине, що хоч якось допомагає від шпаків. Ну, не єдине. <laughs> Там у мене ще одна помічниця.
I don't know what to do, I don't know what to say, so I say, hey, looga, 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 please go away, looga, looga, looga.
Мішелечка. Якби не вони, ми б шовковиці в цьому році не, не спробували навіть.
Hey, hey. I don't know what to do, I don't know what to say, so I say, hey, looga, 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 please go away, looga, looga, looga.
Паразити. О, прилетіли вже. Ну, Мішель, Черічка. Я не поняла, що дивимося. Капець.
Please go away.
Гля, жере мою шовковицю і не этот. Спасибо не скаже. Черка, ти де? А, ух ти, блін. Тримайся.
I don't know where to run, I don't know where to hide, so I don't stay, looga, looga, looga.
Отак.
I run away, looga, looga, looga.
Що, я вам заважаю, да? Так би вже когось з'їли. Може б за хвоста спіймали.
I don't know where to run.